Бомбосховище одного з дитячих садків в Ужгороді. Дошку для малювання та навчання дітей на стіні фарбує психологиня міжнародної гуманітарної організації «Людина в біді» Анна Чорней.
Так як це садочок, тут дітки можуть малювати, можуть писати букви. Це дошка для малювання, вона витирається. В принципі, цікаве таке рішення для всіх вікових груп. Вони під час повітряних тривог будуть мати можливість відволіктися, не відчувати цієї напруженості, легше переносити, легше, краще себе почувати психологічно, так як тривоги зараз не по десять-двадцять хвилин, вони бувають дві-три години. І, ну, тому весь простір мусить бути підлаштований під те, щоб діткам було, ну, якщо не комфортно, то, по крайній мірі, більш психологічно легше це все проживати.
Бомбосховище площею близько сотні квадратних метрів розділили на зони, розповідає працівниця однієї з громадських організацій Словаччини Крістіна Роман.
Головними акцентами це є зонування приміщення, щоб ми розділили доволі великий об'єм площі на якісь менші зони. Якісь зони це для малювання, якісь зони, яку можете бачити, це маленький вігвам, в якому діти інтровертні можуть сховатися. Потім є зона для малювання, де діти можуть відпочити. Ми намагалися обирати якісь приємні пастельні кольори, не дуже агресивні для дітей. В принципі, весь дизайн має бути мінімалістичним та сприятливим для них. І все, що ми, чого ми хотіли досягнути, це просто зробити цей простір для дітей кращим.
Перебувати під час повітряної тривоги у бомбосховищі зможуть близько двохсот дітей, розповідає менеджерка з допомоги переселенцям на Закарпатті міжнародної гуманітарної організації «Людина в біді» Таїсія Симочко. За її словами, це перший садок в Ужгороді, у якому ця організація зробила ігровий простір для дітей.
Брали садочок, власне, тому що тут вже було досить добре зроблене саме укриття, зроблений ремонт і всі умови для того, щоб його дооблаштувати, вже були приготовлені. А в рамках нашої діяльності загалом по регіону ми облаштуємо іще дев'ятнадцять таких укриттів.
За словами Таїсії Симочко, на облаштування бомбосховища у дитячому садку в Ужгороді міжнародна гуманітарна організація виділила три з половиною тисячі євро. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.